Привіт, це Ліза, авторка каналу. По-перше, на тебе чекає оновлення по справі Підідді. По-друге, щоб не було в мене проблем з авторським правом, я іноді буду змінювати відеоряд інтерв'ю. Не лякайся. І по-третє, не забувай підписуватись на мій телеграм-канал. Та й взагалі на канал тут. Приємного перегляду. Мій наступний гість щойно свідчив перед федеральним великим журі.
Because my next guest just testified before a federal grand jury. He says he is in possession of a trove of digital evidence from Diddy's freak-offs parties.
Він каже, що у нього є цілий масив цифрових доказів з Freak-Off Parties Пі Дідді.
His name is Courtney Burgess, and he says a friend gave him 11 flash drives that belonged to the late Kim Porter.
Його звуть Кортні Берджес. Він стверджує, що друг передав йому 11 флешок, які належали покійній Кім Портер.
And if you follow this story, you'll know that Kim Porter is Diddy's ex-girlfriend and the mother of 4 of his kids.
Якщо ви стежили за цією історією, то знаєте, що Кім Портер була колишньою дівчиною Дідді та матір'ю 4 його дітей. На цих флешках, за словами свідка, було 8 відео, на яких зображені знаменитості на вечірках або фрікофах Дідді.
On those drives, the witness says 8 videos featured 8 celebrities at Diddy freak-offs or parties, and that 6 were males, 2 were females.
Причому 6 із них були чоловіками, а двоє – жінками.
The drive also included a manuscript of an alleged Kim Porter memoir, a memoir that her 4 kids insist is fake.
Також на флешках був рукопис нібито мемуарів Кім Портер, хоча її 4 дітей наполягають, що це підробка. Кортні Берджес розповів свою історію на подкасті ще до того, як свідчив перед великим журі, а після свідчень одразу ж приїхав на наш знімальний майданчик разом зі своїм адвокатом, щоб поговорити зі мною.
Courtney Burgess told his story on a podcast before he told the grand jury today, and after he told the grand jury, and I mean immediately after, he booked it over to my set, and he and his attorney talked to me. I should tell you that he was very limited in how much detail he could go into about his testimony.
Мушу сказати, що він був дуже обмежений у деталях, які міг розкрити стосовно свого свідчення. І оскільки 8 осіб на відео знаменитостей нібито були жертвами сексуальних злочинів, ми знаємо їхні імена, але не будемо їх називати, незалежно від їхньої слави.
And because the 8 people in the videos, the 8 celebrities in the videos were allegedly victims of sex crimes, we know who they are, but we will not be naming them, famous or not.
А тепер моя розмова з Кортні Бьорджесом та його адвокатом Аріель Мітчелл.
Here now is my conversation with Courtney Burgess and Ariel Mitchell, who's his attorney. Were there any cameras in places where you'd assume privacy, like bathrooms?
Чи були камери в місцях, які ви вважаєте приватними, наприклад, у ванних кімнатах? Я ніколи не був в цьому будинку, але як показується на фото,
Yeah, well, I never been in this house, but the picture, yes, yes. That's what took place, yes.
так, там все це і відбувалось.
You're aware of
Тобто ви знаєте про приховані камери, які знімали у приватних
surreptitious cameras that were recording in private
Well,
місцях, таких як
places like
I didn't
ванні
bathrooms?
see the cameras.
кімнати. Я не бачив самих камер, але через кут, з якого вела зйомка, наштовхує на те, що це була саме вона.
You could tell how the person's angled. Not, I knew that it was a camera there because I was there, I was there.
Не скажу, чи були вони в кожній ванні, бо мене там не було.
I don't know if the person was too tall, if he was holding it or whatever, but I wasn't there.
May I ask you this, Courtney?
Можна запитати тебе, Кортні, і Аріель також може долучитися, але спочатку хочу почути саме від Кортні.
And Ariel, you can jump in on this as well, but I want to hear from Courtney first. Your home was raided by federal authorities, and I assume it is because of this material.
У твій будинок прийшли федеральні агенти. Я припускаю, що це саме через ці матеріали.
Is that true?
Це правда?
I wouldn't say that.
Я б так не сказав. Вони просто прийшли до всіх місць, де мене можна було знайти, вони так сказали.
They just went to every one of them looking for me. They said,
Я хочу уточнити,
And I want to be specific.
Ariel?
When we talk about a
коли ми говоримо про
Yeah.
raid, we're talking about when a subpoena is served for documents, a search warrant or an arrest warrant.
обшуки, ми маємо на увазі, коли вручається повістка для документів, ордер на обшук чи арешт.
In this situation, Mr.
У цій ситуації пану Бьорджесу ніяк не вручало ордер на обшук або арешт.
Burgess was not in any way, shape, or form had a search warrant or an arrest warrant issued for him. It was just them serving a subpoena.
Йшлося лише про вручення повістки.
So when the federal government needs to serve a subpoena, they use the Marshal Service to come to all of your residences if you have more than one residence.
Коли федеральний уряд вручає повістку, вони користуються службою маршалів, щоб вручити її в усіх місцях проживання, якщо їх декілька.
So in this situation, they sent marshals to all of Mr.
Тож у цьому випадку вони відправили маршалів до всіх будинків пана Бьорджеса.
Burgess's residences, and that was somehow Or understood or turned into a raid, but he did not face a raid.
І це неправильно зрозуміло як обшук.
It was just to serve him a subpoena.
Але це була лише повістка.
Ariel, do you believe that the subpoenas were issued and executed based on the federal authorities' knowledge that these flash drives existed and had this kind of compromising material?
Аріель, ви вважаєте, що повістки були видані на основі знання федеральними агентами про існування цих флешок з компрометуючими матеріалами? Я вважаю, що це базується на заявах, які пан Берджесс робив у попередньому інтерв'ю.
I think it was based on statements that Mr. Burgess made in prior interview.
Ці заяви включають описи того, що, за його словами, він бачив на цих записах.
And those statements include descriptions of what the witness says he saw on those tapes.
Я запитала його про це, і він відповів, наскільки зміг, враховуючи обмеження після свідчення перед великим журі.
So I asked him about that, and he answered what he could, given the limitations imposed on him after testifying before the grand jury. Out of those 8 videos, 8 celebrities, 6 men and 2 women, how many of those 8 celebrities were close to being underage, were potentially
Тих 8 відео, де були знаменитості, 6 чоловіків і 2 жінки, скільки з них були на межі досягнення повноліття чи, можливо, неповнолітні?
Two
Двоє.
underage?
Двоє чоловіків.
males.
2 males. And of those 8
Із цих 8 знаменитостей, котрих було знято на камеру
who were recorded having intimate relations with Sean Combs, how many of them appeared to be either inebriated or intoxicated or under the
під час їх статевого акту з Шоном Комбсом, скільки з них виглядали ніби під впливом алкоголю чи наркотиків?
All of them.
influence of drugs?
Всі, вони всі.
All of them.
Серед цих 8 скільки могли бути жертвами, а скільки, можливо, вчиняли насилля?
Out of those 8, how many appeared to be potentially victimized? How many might have been victimizing?
I think all, to be honest, all.
Гадаю, всі. Якщо чесно, всі.
Were
Були жертвами?
They victims.
victims or were perpetrating?
Всі були жертвами.
Victims.
They were all 8 were victimized,
Жертвами.
Yeah.
Це відбувалося з ними, і вони були у стані алкогольного сп'яніння?
meaning this was happening to them and they were inebriated.
Right.
Вірно. Із цих 8 скільки могли бути неповнолітніми?
And of those 8, how many seemed to be potentially minors?
Двоє або троє.
2 to 3, possibly 3.
Можливо, троє. Двоє чи троє.
2 to 3.
Також на флешках Кортні був, на перший погляд, рукопис,
Also on the flash drives, Courtney, was what looked to be a manuscript written by, it appears to be a woman who had taken Kim Porter's private journals and had written a book.
який, схоже, написала жінка, взявши приватні щоденники Кім Портер і перетворивши їх на книгу. Це правда?
Is that accurate?
We don't know.
Ми не знаємо.
We don't know how, yeah.
I don't know.
That.
Я не знаю.
I don't know
Я не знаю, хто це написав чи зібрав, але це було від неї, коли я з нею говорив.
who wrote it, put it together, but it was from her when I spoke to her.
What you received on the flash drives, was it a completed book or was it notes from Kim Porter that later were made into a book?
Те, що ви отримали на флешках, були завершеною книгою чи нотатками від Кім Портер, які пізніше перетворилися на книгу? Це була завершена книга.
It was completed. It's only 60,
Okay.
Там було 54 сторінки.
it's only about 54 pages. It was
І на початку книги написано: Кім попросила мене пообіцяти, що якщо з нею щось станеться, я зроблю так, щоб ця книга стала доступною для світу.
Sure. And in the beginning, it says, Kim made me promise that if something happened to her, I would make sure this book became public to the world. The way Sean moved, I knew that was a promise I would have to fulfill.
Те, як поводився Шон, змусило мене зрозуміти, що це обіцянка, яку я маю виконати.
Kim knew I was a woman of my word, and this book was going to make it to print.
Кім знала, що я людина слова, і ця книга буде надрукована. Тож виглядає так, ніби жінка написала ці нотатки на основі щоденників Кім Портер.
So it sounds like it is a woman who wrote up the notes from Kim Does that sound accurate?
Це так?
It's how you read it, yes.
Це так, як ви прочитали.
I haven't even read the book.
Так, я читав книгу. Чи знаєте ви, хто ця жінка?
Do you know who the woman is?
Ні.
No.
And to be clear, he received it in its complete form.
І для уточнення, він отримав ці матеріали у завершеній формі.
So I think just to make sure we have some clarity here,
Тож, щоб бути зрозумілим, рукопис, який
Yeah.
the manuscript that Mr.
отримав пан Бьорджес, вже був завершений.
Burgess received was already in its complete form.
Він його не редагував і не змінював. Добре, отже, Аріель, чи отримував ваш клієнт Кортні книгу від жінки, яка, ймовірно, і написала ці слова?
Okay, so Ariel, did your client, Courtney, receive the book from the woman who seems to have written it, saying, I'm a woman of my word, and this book is going to make it to print?
Я людина слова, і ця книга буде надрукована. Я не знаю, чи отримав він її від
I don't know if he received it from a man or a woman. He can answer.
I received it from a man.
чоловіка чи від жінки.
That's when somebody she was dating.
Я отримав її від чоловіка, з ким вона на той час зустрічалась. Чи знаєте ви, чи нотатки з книги справді були від Кім Портер?
Do you know if the notes from the book really were from Kim Porter?
It was, yes, because I spoke to her
Так, тому що я розмовляв з нею, мабуть, за 6 годин до того, як я отримав це.
probably like 6 hours before I got it, received it.
Ви розмовляли з Кім Портер?
You spoke to Kim Porter?
Так.
Yes.
Твій адвокат щойно сказав, що ці записи розповідають історію Дідді за останні кілька десятиліть.
Your lawyer just said the story the tapes tell is the story of Diddy from the last several decades. And I know that you've known Diddy for a very long time.
І я знаю, що ти знаєш Дідді вже дуже давно.
Can you describe what that story is based on what you now know to be true, the last several decades of Diddy's behavior and the reason he's now sitting in lockup?
Можеш описати, що це за історія, базуючись на тому, що ти тепер знаєш як правду? Яка історія його поведінки за останні кілька десятиліть і чому він тепер опинився під вартою? Я працюю в цій індустрії вже 35 років.
I think I've been knowing him for 35 years. I think we probably entered music business at the same time.
Ймовірно, ми з ним увійшли в музичний бізнес приблизно одночасно.
He entered with Uptown.
Він прийшов в Uptown, я почав у Big Beat Atlantic.
I entered into Big Beat, Atlantic.
На той час, думаю, він був амбітним.
At the time, I guess he was ambitious. He was then from ambitious went to
Він був амбітним, готовим піти на все. І від готовності піти на все він прийшов до того, що не переймався ніким, кого міг би обдурити, образити, скривдити.
doing anything. And then from doing anything to didn't care about nobody, who he could be. And then he ended up turning to Lucifer.
І він закінчив так, що сам став тим, кого я називаю Люцифером.
And today, I look at him, I know y'all call him Diddy or Puffy, I call him Lucifer.
Називайте його Дідді або Пафі, мені пофіг, Люцифер.
Wonder, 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 wonder.